Обсяг ринку штучного інтелекту в 2023 році оцінюється майже в 197 мільярдів доларів. І за прогнозами зростатиме щороку майже на 37% до 2030 року. За оцінками, цього року індійські політичні партії витратили понад 50 мільйонів доларів на створення штучним інтелектом агітаційних матеріалів. Всім привіт! З вами Роман Кисленко, це канал про вибори. І сьогодні ми поговоримо, чи несе штучний інтелект лише загрозу для виборів і демократії, чи він має і позитивні аспекти. І поки ми переходимо до обговорення, пропоную поставити реакцію цьому відео та написати ваші думки щодо штучного інтелекту. У вступі я згадав вибори в Індії, результати яких були встановлені лише 5 червня, на яких проголосувало понад 640 мільйонів виборців і які почали ще у квітні. Індія є дуже цікавим випадком масового використання штучного інтелекту під час виборчої кампанії. Деякі дослідники зазначають, що Індія є однією з перших держав у світі, де на виборах використовується ШІ. Але ж ми з вами вже розбирали цікаві випадки в попередніх відео. А хто ще не бачив його, я залишу посилання в описі до цього відео. Загалом слід сказати, що в Індії була розв'язана війна передвиборчих мемів, згенерованих за допомогою штучного інтелекту. Так, один з найпопулярніших роликів став ролик, на якому прем'єр-міністр Нарендра Моді виходить танцюючи на сцену, якого було накладено на кадри репера Ліл Яхті. Або інше поширене відео, на якому головний опозиційний лідер Індії Рахул Ганді складає присягу прем'єр-міністра. Голосування в країні на той момент ще тривало, і переможця виборів ніхто не знав. Кліп використовує ШІ клонування голосу для імітації голосу Ганді, згідно з аналізом, проведеним фактчекінговою групою Boom. На відео відтворюється голос Ганді, який ніби складає присягу, та червоний форт Делі, з якого прем'єр-міністр Індії виголошує промову на День Незалежності. Відео поширили прихильники партії Індійський національний конгрес, яку очолює Ганді. Загалом є дуже багато прикладів і не тільки з Індії. Тому, кому буде цікаво, залишу посилання на ШІ трекер виборів 2024 в описі до цього відео. А ви за це поставте лайк та напишіть коментар. Але що демонструють вибори в Індії? Використання штучного інтелекту на виборах в Індії, яке почалося з розваг, політичних війн мемів, емоційних звернень до людей, відродження політиків і переконання за допомогою персоналізованих телефонних дзвінків виборцям, відкрило шлях до ролі ШІ в демократії участі. Несподіваний результат виборів із невдачею правлячої партії Бхаратія Джаната, прем'єр-міністра Нарендра Моді, яка отримала 240 місць, не досягнувши до позначки 272, що означає більшість у Лок-Сабха, нижній палаті парламенту Індії, яка має загалом 543 місця.
І повернення Індії до глибокої конкурентної політичної системи особливо підкреслюють можливість для ШІ відігравати позитивну роль у дорадчій демократії та представницькому врядуванні. Мета будь-якої політичної партії чи кандидата в демократичному суспільстві – мати більш цілеспрямовані точки дотику зі своїми виборцями. Вибори в Індії показали унікальну спробу використання штучного інтелекту для більш індивідуалізованого спілкування між лінгвістично та етнічно різноманітними виборцями, а також зробили їхні повідомлення більш доступними, особливо для сільського населення з низькими доходами. Штучний інтелект і майбутнє демократії участі можуть зробити комунікацію не просто персоналізованою, а й діалогом, щоб виборці могли ділитись своїми вимогами та досвідом безпосередньо зі своїми представниками, швидко та в масштабі. Якщо використовувати її безпечно та етично, ця технологія може стати можливістю для нової ери в представницькому врядуванні, особливо для потреб і досвіду людей у сільській місцевості, щоб досягнути парламенту. А зараз я хочу вас познайомити з першим ШІ кандидатом на виборах у Великій Британії. Знайомтесь, це AI Steve. Загалом про нього написано, що він ультрарозумний комп'ютер, який балотуватиметься на наступних виборах. Фактично, AI Steve є платформою, яка з'єднує виборців з їхнім місцевим депутатом. Реальною людиною, яка стоїть за AI Steve, є Стів Ендакот, підприємець, який фізично відвідуватиме парламент для голосування за політику, керуючись відгуками AI Steve від своїх виборців. AI Steve був створений, щоб гарантувати, що виборці матимуть цілодобовий доступ, щоб залишити свої думки та створювати політики. Цей кандидат пропонує таку концепцію: цілодобовий доступ до вашого депутата для обговорення питань і висловлення думок. Усі вхідні дані підсумовуються та виводяться в HubSpot, щоб їх можна було проаналізувати та перетворити на політики за допомогою ChatGPT. Уся політика та погляди базуватимуться на виборцях на той момент, і будь-хто, хто підтвердить, що живе в цьому районі, наприклад, шукає поштовий індекс у реєстрі виборів, утворює частину збору поглядів. Набираються також творці для того, щоб поділитися своїми думками та сформувати політику, буде залучено щонайменше 5 тисяч жителів. Наступні валідатори. Лише деякі жителі хочуть брати участь у розробці політики, а інші вважають за краще бути валідаторами, які голосують за шкалою від 1 до 10 щодо того, чи слід прийняти політику. Як і в кожній демократичній країні, політика з найвищими балами буде прийнята, якщо вона подолає мінімальний поріг у 50%. А вже справжній Стів Ендакот представлятиме відповідну політику парламенту та голосуватиме за питання на основі прямих відгуків своїх виборців. Загалом, можливо, цей прецедент отримає поширення, та ми з вами стаємо свідками кардинальної трансформації проведення виборчих кампаній, діалогу між депутатом і виборцем та формування політик. А що думаєш ти?
Пиши, як тобі такий кандидат в коментарях. Проголосував би за нього? Дуже багато пишуть та аналізують штучний інтелект як загрозу виборам і демократії, про що я вже розповідав на каналі. Однак він може надати і деякі переваги та має потенціал використання під час організації та проведення виборів. ШІ пропонує можливості охопити та поінформувати більше виборців, посилити чесність виборів і зробити весь процес голосування більш ефективним. Ось кілька способів, як ШІ може зіграти позитивну роль на майбутніх виборах. Зокрема, його можна використовувати для, перше, цільового обміну повідомленням. Штучний інтелект може допомогти компаніям створювати повідомлення, які точніше націлені на аудиторію, збираючи та аналізуючи величезну кількість демографічних даних і даних про поведінку виборців. ШІ можна використовувати для сегментації аудиторії та адаптації повідомлень, які відповідають особистим цінностям та інтересам виборців, допомагаючи компаніям охопити більше виборців, особливо тих, хто не визначився або перебуває в нестабільному стані. Друге – це миттєвих відповідей. Штучний інтелект можна використовувати для створення миттєвих відповідей на відео, промови та експертні новини, що може тримати виборців у курсі. Це також може допомогти компаніям проаналізувати зміст і настрої висловлювань опонентів, щоб вони могли пропонувати більш ефективні контраргументи. Для адміністрування виборів ШІ може оптимізовувати і автоматизовувати певні виборчі завдання, такі як перевірка права голосу, сканування та підрахунок бюлетенів, а також виявлення і усунення помилок. До прикладу, деякі штати в США вже почали використовувати штучний інтелект для перевірки підписів у бюлетенях, які надсилаються поштою. Навчання виборців. Штучний інтелект можна використовувати для навчання виборців, надаючи відповідну та достовірну інформацію про кандидатів, їхні платформи та процес голосування. Ці інструменти можуть допомогти виборцям оцінити та порівняти різні джерела та точки зору, водночас дозволяючи кандидатам охопити та залучити велику кількість виборців. Хоча штучний інтелект має потенціал для трансформації та оптимізації виборчого процесу, він також вимагає обережного та відповідального використання, а також постійної адаптації до нових технологічних викликів. Ті самі інструменти, які використовуються для охоплення та навчання виборців, можна використовувати і для поширення інформації та маніпулювання поведінкою виборців. ШІ, безумовно, відіграватиме важливу роль у майбутньому, але головна задача – це забезпечити справедливість, етичність і повагу до приватного життя виборців та їх інтересів. З вами був Роман Кисленко, канал про вибори. Перевірте, чи підписались ви на канал і поставили реакцію цьому відео. Якщо ні, то зробіть це зараз. Всім пока!